За геніальним сценарієм Зака Снайдера маємо проблему планетарного масштабу, за якою село на три хатини на віддаленій планеті, де працьовиті, проте не дуже розумні роботяги, все ще не чули про автоматизацію і комбайни. Подвижники живуть своє краще життя, проте стається халепа. І якщо польські фермери воюють з українськими фурами, то місцевим доводиться воювати з імперським флотом. Ну, в принципі, все. Епічна сага Снайдера на два двогодинних фільми готова.
Так, це гарна ідея.
Заправляємо це все у слоумо і в продакшн. І якщо із сюжетом не дуже, то може є прикольні персонажі. Ну давайте розбирати. Місцева солодка парочка. Таємнича і красива повстанка Кора, що постійно пложить, та місцевий джигун агроном Гунар. Вже із перших кадрів зрозуміло, що шури-мури між цими двома точно будуть. Ну як же без злого лиходія, котрий все пошпетить, яким виступає адмірал Атікус, обскубаний під глечик клієнт салонів експрес-стрижки біля ларька із шаурмою.
От лайно, я вибачаю.
Для масовочки додаємо місцевих селян, що живуть життя вне політики.
Ми скромні фермери, далекі від політики материнського світу.
Мы все маленькие люди, мы ничего не можем.
Ну як же без другорядних героїв для епічності? Місцевий люмпен Кай, котрого грає Чарлі Ханем, що, схоже, й досі не вийшов з образу короля Артура із фільму Гая Річі. Джон Картер з Аліекспрес, що має ідеальний прес, на ім'я Тарак. Ну як же без канонів Netflix, аби в команді були представлені всі раси і гендери. Тому місцевих месників поповнює джедайка азійської зовнішності Немезіс та чорний чувак, який має померти першим, яким виступає полководець Тітус, що певно згадав, що бігав із Чарлі Ханемом у королі Артурі.
Мені доведеться сказати їм. Жоден з вас яєць не має.
Дізнавшись від місцевого іуди найманця Кая, що селяни замість того, аби збирати врожай, займаються збором своєї приватної армії. Злий адмірал натравлює на наших героїв роботів-остеопатів. І, здавалось би, історія місцевих сільських месників скінчилася, але ні. Тітус на зло усім наказує нашому агроному стратити свою кохану. Проте той не пальцем роблений і нежданчиком вбиває лже короля Артура. Далі ми бачимо стандартний snydercut з видовищним, але тупим мочиловом, де всі у повний зріст стріляють один у одного. В результаті чого шість повстанців вибивають цілий загін імперських солдатів та вбивають їх полководця. Здавалось би, все. Краса! Перемога!
Ура!
Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Але ні, місцевий фюрер лишається живим. І аби вавка від той, що лишає шрами, загоїла швидше, світила медицини заматують того у гігантський лаваш. І поки адмірал зі смішною зачіскою лежить на лікарняному, селяни влаштовують гулянку та гатять зерно у слоумо.
Хлібний дар презентує. Світ традиційно рухається вперед. Традиційна зернова горілка «Хлібний дар». Традиції не змінюються.
Проте радість робочого класу швидко проходить, коли місцевий китаєць у мундирі часів Мао зливає інформацію, що адмірал все ще живий і летить відбирати своє зерно. Недовго думаючи, фермери біжать у поле, збирають залишки зерна та укріплюють їм свої хати. Хм. От мені цікаво, як зерном із десяти соток можна нагодувати цілий флот? Ну, Снайдеру видніше.
Well, one thing I could say about it is, though it, um,
Підготувавши солодкий прийом для імперського флоту, що, схоже, не дуже печеться за екологію, адже коптить чорним димом так, що у Грети Тунберг стався би інфаркт. Цього разу адмірал уже не в настрої на довгі дискусії, тому ставить ультиматум. Йому треба не тільки зерно, але й повстанка Кора. Проте й з цим не згоден агроном Рембо, що б'є у дзвін, і починає традиційний snydercut у слоумо. Зрозумівши, що пахне смаженим, адмірал у супроводі кількох десантних кораблів покидає поле битви і повертається на базу. Проте хаосом битви скористалися Кора з Гунаром, що сіли в залишений до цього корабель. І аби зробити свій відхід більш правдоподібним, ті симулюють підбиття двигуна. До речі, порівняйте колір підбиття двигуна і диму від цілих кораблів. Їх димовуха виглядає як стандарт Євро шість. А в цей час на землі наші селяни з останніх сил відбивають навалу імперських солдатів. І врешті-решт настає час для Джиммі, місцевого робота-пацифіста, що згадує, що він все-таки машина для вбивства. Ну а в цей час Кора по стелсу заходить до машинного відділу фрегату і мінує його зсередини. Так, стоп, це що, вугілля як кочегари? Стоп, корабель увесь час працює на вугіллі? Ха. Підірвавши корабель із середини, наші герої замість евакуації вирішують, що краще дуже повільно падаючи битись з адміралом у слоумо. Зрештою, подивившись на невиразну бойову хореографію з палаючим і падаючим на один бік фоном, нас очікує прогнозований фінал, де Кора і Гунар перемагають місцевого тирана. І все, здавалось би, хеппі-енд. Але ні. Добивати і так уже розбиту армію імперії прилітає авіація повстанців. І от, нарешті, хеппі-енд. Але ні. Бездушний Снайдер вирішує, що Гунару варто героїчно померти. Кінець. Героїчна музичка, титри.